Поява вдома тварини – річ захоплива, але й відповідальна. Особливо такої примхливої і тендітної, як кіт. Неважливо, це кошеня чи дорослий кіт, є безліч нюансів, які варто знати майбутнім власникам. Саме про це ми і поговоримо. Що варто знати про життя з котом? Кіт – це самостійний мисливець, що полює вночі. Це пояснює одразу кілька моментів щодо співжиття з цією твариною. По-перше, кіт не потребує компанії. Вони, звісно, люблять власників і проводити із ними час, однак такої емоційної прив'язаності і уваги, як від собаки, від нього чекати не варто. По-друге, більшість денного часу ваш кіт накопичуватиме сили для нічної активності.
Заводячи собі тварину, слід пам'ятати, що ми дійсно відповідаємо за неї, ми не просто заводимо собі, собі якусь іграшку. Тому, приходячи, наприклад, з роботи чи після тяжкого дня, розраховуйте, що ви повинні погратися, приділити увагу вашому улюбленцю. Усе це необхідно поєднувати із правильним раціоном, збалансованим за всіма поживними речовинами для збереження енергії, для профілактики різних захворювань і взагалі для щасливого життя тварини.
Як допомогти тварині звикнути до нового дому? Новий дім для котів завжди стрес, тому найперше вони шукатимуть для себе схованку. Можливо, навіть не захочуть її полишати певний час. Стрес також може позначитися на харчуванні, походах в туалет чи поведінці загалом. Не хвилюйтеся, наберіться терпіння і дайте тварині звикнути до нової обстановки.
Взявши собі додому котика, ви повинні зауважити, що в більшості випадків новий дім – це стрес для котика. Тому не дивно, якщо, поставивши його на підлогу, він зразу піде ховатися. Так, він буде шукати нову схованку і навіть вірогідно, що він там буде деякий час сидіти. Не турбуйте його, не тягніть його звідти, дайте йому час звикнутися. Нехай він сам проінспектує вашу квартиру, подивиться на всі зручні місця, де йому що подобається, а що не подобається. Таким чином він зможе адаптуватися і швидше піде на контакт з вами.
Небезпечні місця в домі. Коти дуже допитливі тварини, але й полохливі. Тому завжди тримайте свої вікна або закритими, або встановіть спеціальні захисні сітки антикішки.
У своїй ветеринарній практиці я спеціалізуюся на ортопедії, травматології і неврології. І до мене дуже часто потрапляють коти після того, як вони вистрибнули з вікна. І, на жаль, у власників чогось існує міф, що відчинені вікна – це безпечно, що кіт, який випав з вікна, все рівно, все рівно виживе. На жаль, це не так. Котики, які випадають з вікна, вони також травмуються, і в них немає дев'ять життів, так як ми думаємо. Вони ламають лапи, а інколи і вбиваються. Тому слід на це зважати обов'язково.
Так, наприклад, не рекомендується вдома залишати відчиненими вікна, особливо на верхніх поверхах. Навіть і відчинене на систему провітрювання вікно також не завжди є безпечним. Котики можуть стрибати і можуть застрягати. Якщо ви хочете провітрювати, брати спеціальні так звані сітки антикішки. Причому зазначу, ті сітки, які зараз у вас можуть стояти у вікнах як протимоскітні, вони не спрацьовують. Система кріплення і сама міцність сітки не розрахована на вагу кота. Її він легко може придавити. Тому треба замовляти спеціалізовані сітки антикішки. Безпека вашого кота все ж таки покладена на вас.
Що варто придбати для кота? Новоспечені власники розриваються між купівлею лише необхідного і бажанням купити все, що тільки можна для свого кота. Та як обрати дійсно потрібні речі для тварини в новому домі?
Взявши котика додому, звісно, ви повинні подумати про його фізіологічні потреби, про його відпочинок, про його розваги. Тому вам в першу чергу треба буде купити йому мисочки для їжі, мисочки для води, туалет, купити спеціальну дряпалку, а також можливі іграшки, з якими, на вашу думку, він би міг гратися. Як вибрати, наприклад, той же лоток? Різні коти, в залежності від розмірів, мають різні потреби. Якщо ж у вас декілька котів, може знадобитися цих декілька лотків, тому що кожен кіт може бути індивідуалістом і йти конкретно в свій лоток. Знову ж, різні звички вашого кота можуть приводити до того, що один кіт, наприклад, може ходити в пустий лоток, іншому треба наповнювач, причому наповнювач для одного треба схожий на пісок, а іншому буде достатньо звичайної сітки. Як правильно котові підібрати миски? Так як коти люблять їсти не по графіку, вони люблять їсти багато разів за день підходити, а особливо навіть вночі, коли ви спите, то ви повинні враховувати, що у котика повинна їжа лежати постійно. Коти, як відомо, виникли від пустельних котів, і в них знижене відчуття спраги. Саме зважаючи на це, коти менше п'ють. Для цього і ставлять декілька мисок в різних місцях. Таким чином це привертає увагу пухнастого до того, що є вода, і він буде більше пити.
Чим годувати кота? Харчування відіграє хоч і непомітну для неозброєного ока, але важливу роль у зміцненні природних захисних сил організму. Нестача вітамінів і мікроелементів може перешкоджати нормальному розвитку захисної імунної системи кошеняти і призвести до частих хвороб. Тож яким має бути харчування улюбленця?
Якщо ми годуємо кормом, то він, як ми вже знаємо, враховує вікові, породні особливості кота, він враховує його фізіологічні можливі вади чи потреби враховує. Ми можемо В домашніх умовах давати можливість нашим улюбленцям проживати довше. І цьому спонукає саме наш правильний догляд за ними, збалансований раціон харчування з дотриманням усіх потреб фізіологічних і вікових, а також умови і досягнення сучасної ветеринарної медицини дають можливість ще подовжити це життя і дати можливість більше насолодитися спілкуванням з вашим улюбленцем.
Чому варто відвідувати ветеринарного лікаря? Здоров'я улюбленця – найважливіша річ, тому варто регулярно відвідувати ветеринарного лікаря, навіть якщо все гаразд. Якщо ви завели тварину вперше і ще ніколи не були у цього спеціаліста, непогано знати, як саме проходить такий прийом і як до нього підготуватися.
Кожний власник кота е, зобов'язаний показати свого улюбленця ветеринарному спеціалісту для того, щоб е, спеціаліст йому вірно розповів про те, як доглядати, чим е, годувати кота, взагалі, що необхідно робити для того, щоб е, кіт був здоровим. Ваш лікар ветеринарний, він вам взагалі розкаже е, всі моменти поетапно, що в житті, за чим треба робити, як провести щеплення, як проводити обробку від бліх і чого взагалі в майбутньому конкретно від вашої породи можна очікувати.
Чому важлива кастрація? Існує переконання, що не варто відбирати у кішки радість материнства, а березневі походеньки кота роблять його більш мужнім. Проте кастрація є одним з найвідповідальніших рішень, яке приймає власник тварини.
Питання часто постає про необхідність кастрації, стерилізації і так далі. Кастрація проводиться як кішкам, так і котам. Це є процес хірургічного чи хімічного позбавлення тварини мати в подальшому приплід. Чому взагалі потрібно проводити кастрацію тварині? Статистика чітко доводить про те, що стерилізовані тварини мають набагато довший період життя, а це додаткових півтора-два роки для вашого спілкування з твариною, для вашої радості і сумісного життя. Тому якщо провести вчасно вашій кішці чи котові кастрацію, це попередить виникнення цілого ряду захворювань, в тому числі онкологічних.
Як зрозуміти, що кіт погано себе почуває? Здається, здоров'я улюбленця не менш складна річ, ніж власне здоров'я. Звісно, особливо через те, що ваш кіт чи кішка не можуть вам сказати, якщо почуваються зле, але можуть показати це своїми діями і настроєм, на що слід звертати увагу.
Котики можуть приховувати свої проблеми. Це пов'язано, така поведінка, з їхніми фізіологічними і еволюційними особливостями. Якщо ви помітили, що кіт поводиться не так, як завжди, чи ваша кішка якось реагує на вас по-другому, чи десь ховається, а можливо, намагається з вами не спілкуватися, це вже сигнал до того, що вам необхідно сходити до ветеринарного лікаря, щоб виявити можливі проблеми, які вже розвиваються. І обов'язково звертаємо увагу на те, як наша кіт чи кішечка їдять.
Тому що саме збалансований раціон, гарний корм, завжди свіжий і вірно підібраний, є основною гарантією того, що наша тваринка буде почуватися добре і буде здоровою.
Піклування про улюбленців – важлива річ. Можливо, ще й тому, що вчить нас більше турбуватися і про себе. Від вибору правильного харчування до регулярних чекапів у лікаря. Якщо, зрештою, зібрати докупи всі поради, які ви почули у цьому відео, то можна зробити висновок, що варто дбати про тварину так, як би ви хотіли, щоб дбали про вас. І головне, будьте відповідальним власником, а ваш улюбленець обов'язково віддячить вам своєю любов'ю.